Дорогі українці, продається будинок в тихому місці в селі Мальцівське Лозівського району Харківської області. Будинок гарний, з цегли, покритий шифером, вікна з пластику, хороші двері, проведено супутникове телебачення, газифікований. На подвір'ї господарчі побудови для ведення господарства. Є літня кухня, сараї, погріб, сінник, гараж, асфальтовані доріжки. Все подвір'я огорожене парканом із желіза. Всі запитання і ціну будинку запитуйте господині по телефону, який буде в описі під відео. Якщо телефону не буде, значить, будинок продали. На все добре, дорогі українці. Вдалих вам покупок!